Хочете почати криптоподорож з бонусом 5000 і знижкою 20% на комісію з першого дня? Гарна новина, це 100% реально. Все, що потрібно – реферальний код BloFin Bonus. У цьому відео я покажу, як легко отримати ваші винагороди. BloFin – швидко зростаюча криптобіржа з спотом, ф'ючерсами, стейкінгом та копітрейдингом. Реєструючись з кодом bonus888, ви отримуєте бонус до 5000 і 20% знижку на комісію назавжди. Так ви економите та маєте додатковий капітал для тестування стратегій. А тепер уявіть, без коду ви втрачаєте всі бонуси і платите вищі комісії. З бонус 868 ви отримуєте безкоштовний капітал і менші комісії за кожну угоду. Це різниця між звичайним та розумним стартом. Ось як активувати винагороди за 5 простих кроків. Крок перший. Натисніть на посилання в описі нижче. Крок другий. Створіть аккаунт і введіть код бонус. Крок третій. Пройдіть KYC для всіх функцій. Крок четвертий. Внесіть 50 USD чи криптовалюту. Крок п'ятий. Зробіть першу угоду, отримайте бонус. Ось і все. Швидко і просто. Початок у крипто може здатися ризикованим. Високі комісії, страх втрат. Тому BloFin і код бонус 778 – ваш захист. Бонуси для проб, нижчі комісії для капіталу. Розумніший старт у світі криптовалют. Не гайте часу. Клікніть, зареєструйтесь, введіть бонус. Почніть свій криптошлях сьогодні. Дякую за перегляд. Сподобалось? Лайк, підписка, поширення. Пам'ятайте, код бонус 878 і лінк чекають. До зустрічі в наступному криптовідео.